Серед акторів, які народилися та виросли в Україні, але кар'єру збудували у Р Ф, виявилося багато зрадників. Серед них Юрій Батурін, який зрікся не лише рідної країни, а й батьків. Що Юрій Батурін говорить про війну та як зараз виглядає, ви дізнаєтесь в цьому відео. Актор Юрій Батурін народився в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у селі Ставидло Кіровоградської області, у сім'ї військового та вчительки. У чотирнадцять років разом із родиною переїхав до Дніпра, де навчався у театральному училищі та грав у місцевому тюгу. Потім Батурін вирішив підкорювати Москву і вступив до РАТГІТІС. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він став актором театру Ленком, але через низьку зарплату залишив сцену і працював барменом в одному з московських ресторанів. У тридцять років Юрій вирішив повернутися у професію і розпочав з епізодичних ролей. Першу головну роль він здобув в українському серіалі «Сила тяжіння». А велику популярність Батуріну приніс фільм «Знахар». Зараз актор продовжує жити та зніматися в Р Ф. На даний момент Батурін затребуваний актор, і за його участю у виробництві перебуває кілька російських серіалів. Актор, який народився та виріс в Україні, визначився зі своєю громадянською позицією ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна на Донбасі. Юрій заявив, що ще тоді зрозумів, що АТО – це увертюра, з якої почнеться щось більше. Але Юрій зрікся не лише рідної країни, а й батьків, які залишаються в Україні і вірять у З С У. Батурін слізно розповідає, що перестав спілкуватися з матір'ю та батьком після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо було сказано багато негативу і у рідному краї його вважають ворогом. Але він не розуміє чому. Хоча він зізнався, що намагається якось дізнатися про свою сім'ю і навіть привселюдно звертався до батька, щоб він вплинув на категоричну позицію мами, і вони приїхали до Москви. Побільше Батурін неодноразово відвідував Донбас і був в окупованому Маріуполі, заявляючи, що там люди нібито дуже раді бути частиною Росії. Юрій звинувачує Україну в тому, що вона сама розв'язала війну, а потім сам собі перечить, кажучи, що якби був на місці російського керівництва, то війну зовсім не розпочинав. І може Путін її не починав би, але його ввели в оману. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.